Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. другого серпня Україна відзначає День високомобільних десантних військ. Героїчних і нових, так про них відгукувались на Буковині. За два роки наша держава отримала відроджену військову еліту. Нині десантники отримували відзнаки та нагороди. Згадали й тих, хто поліг у боях в зоні антитерористичної операції.
Українська реальність. На цих кадрах два роки життя наших десантників на сході держави. Оборона Донецького аеропорту, запеклі бої за Дебальцево та Мар'їнку, відсічі ворожим провокаціям в умовах так званого перемир'я. Буковинський герой-десантник Володимир Бузенко до останнього захищав країну. Тепер же з нагоди професійного свята його мати пані Марія отримала почесну відзнаку.
Дійсно, він був такий день, що там було саме страшне, коли він попав туди. Це на Водохреща. Коли їх зірвали, я цей день не можу забути. Він не боявся нічого. Він сказав, що повинні хлопці захищати свою родину.
На урочистості до Чернівців з Кам'янця-Подільського Хмельницької області приїхала й дружина загиблого учасника АТО Валерія Лізвінського. Його також нагороджено нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту.
Місяць, місяць ми його шукали.
Військового довгий час вважали зниклим безвісти. Останній раз виходив на зв'язок шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
шостого січня він прийшов на ротацію, оту таку славнозвісну ротацію. І до останньої секундочки свого життя він був в аеропорту. Він нікого там не кинув, нікого не лишив, був з хлопцями від початку і до самого кінця.
Найважче було йти першими, розповідають десантники, які повернулися з поля бою. Боєць вісімдесятої бригади Іван каже, трималися спочатку на патріотизмі, допомагали волонтери.
З дитинства мріяв, е, знав, що це еліта Збройних сил. День В Д В в Чернівцях ми тут святкуємо, скажімо так, вперше, тому що два роки нам доводилось День В Д В святкувати на сході України. От, е, дуже приємно, дуже раді бачити, прийшли бойові товариші, які разом з нами виконували бойові задачі, зараз уво- звільнились і прийшли сюди.
Нині ж буковинських бійців вісімдесятої окремої аеромобільної бригади нагородили грамотами, нагрудними знаками та орденами. Деякі з них і зараз знаходяться в АТО. Поруч з чоловіками несуть службу в високомобільних десантних військах і жінки. Мати Інги розповідає, її дочка пішла до війська добровільно.
Вона навіть сказала, що вона хоче піти в АТО. Тільки чоловік, знаєте, є двоє дітей в неї, і чоловік не хоче.
Ну, але вона хоче, це чоловіча справа. Але вона дуже любить і, і цінує свою роботу.
Антитерористична операція триває понад два роки. Командир третьої батальйонно-тактичної групи Сергій Кротов каже, на початках воювали практично без належного матеріально-технічного забезпечення. Однак тепер ситуація покращилась.
Це не рівень дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, це вже набагато вищий рівень. Всі сто відсотків військовослужбовців забезпечені касками, бронежилетами, засобами відповідно індивідуального захисту, апте-, медикаментами, зброєю, боєприпасами. Всім на даний час взагалі проблем немає.
В Україні сьогодні шість повноцінних сформованих професійних десантних бригад. Більшість з них продовжує виконувати завдання на Сході. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Буковинського священника затримали на Донеччині правоохоронці. Причина – вивезення з зони АТО чотирьох гранат ер ге де п'ять, двох гранат еф один та двох гранатометів ер пе ге вісімнадцять. Донецькі поліцейські, що забезпечують безпеку дорожнього руху, під час перевірки авто виявили їх у капелана. Віз отець боєприпаси як сувенір від бійців, аби глушити рибу, пояснював на місці вилучення. Нині ведеться розслідування за цим фактом. З наших джерел стало відомо, що священнослужитель зі Сторожинця, представник греко-католицької церкви, на місце події, аби розібратися в ситуації, виїхав і інший військовий капелан Василь Гасинець.
Я нічого не можу з вами говорити, зараз нічого не знаю. Їду ще. Якщо щось узнаю, вам передзвоню. До зустрічі.
В Коломийсько-Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви від коментарів відмовилися. Сказали, поки що немає уповноваженої особи, аби повідомити якусь офіційну інформацію. І порекомендували звернутися за кілька днів. І остання інформація щодо цієї справи. третього серпня Мангушський районний суд Донецької області обиратиме запобіжний захід священнику. Про це повідомляють у відділі комунікації поліції Донецької області. Нині отцю призначили безкоштовного адвоката. Надвечір з'явилася і реакція. Офіційна заява Української греко-католицької церкви щодо затримання військового капелана. Цитата. «Ми рішуче засуджуємо такі дії священника, які порушують євангельське вчення і соціальну доктрину церкви, що забороняє священнослужителеві брати у руки зброю. Він також порушив статут і кодекс честі капелана. Ми виступаємо за проведення чесного і незаангажованого розслідування. У разі доведення провини священник має понести справедливе покарання. Він також буде покараний відповідно до церковних законів. Крім того, у майбутньому йому буде заборонено здійснювати капеланське служіння. Єпископ Михайло Колтун, керівник департаменту Патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур України. Ми надалі будемо слідкувати за розвитком цієї справи.
Ситуація в АТО напружена. За минулу добу бандформування п'ятдесят чотири рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, в тому числі із забороненою мінськими угодами зброї. Активізуються бойовики у темну пору доби. Як повідомляють у штабі АТО, у Зайцевому та Майорську українські військові змушені були дати вогонь у відповідь. Документи часів дії Української повстанської армії вилучили у Чернівцях при спробі продати їх за кордон. Знайшли скарб так звані чорні копачі у Тернопільській області на глибині чотирьох метрів. Документи були ретельно сховані у сорокалітровому бідоні, тому і збереглися донині.
Двоє чоловіків з Тернопільської області, які знайшли документи часів Української повстанської армії, привезли їх до Чернівців, аби продати. В Чернівецькому обласному управлінні ес бе у зазначають, матеріали чорні археологи правоохоронцям віддали б добровільно.
Серед документів понад чотири тисячі друкованих і рукописних документів, а також одна із цінностей – це кліше так званих грошових знаків періоду УПА, це бофонів. Всі речі зберігалися, ви також можете бачити, у такому металевому бідоні, тому дійшли до нас фактично неушкодженими, що також являє дуже таку велику цінність.
Документи виявились архівом УПА періоду тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Серед них засекречені імена співробітників ен ка ве ес, списки солдатів УПА, агітаційні матеріали та посібники із виховання молодого покоління. Здобуті матеріали для експертної оцінки передали науковцям Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Експертиза показала, що ці документи унікальні.
Нас потрапили без буфона, наприклад, чи просто від... Най- Найцінніша знахідка – це е, ця печатка бу- е, з буфоном, буфонами, тобто е, яка використовувалася як для друкування грошей, так і для, е, як печатка на важливих документах. Тобто подібні речі е, в Україні майже не знайдені, в основному є просто згадки ко- е, і е, відтиски е, цих печаток. Серед документів, які ви бачите, е, можна їх поділити на декілька категорій, але найцінніше і найцікавіше, на мій погляд, є те, що це е, в основному документи не про бойову діяльність, не про е, військові дії проти між, е, радянської армії, е, але а соціальна робота, е, суспільно-політична е, робота, е, виховна робота, просвітницька робота УПА е, серед, е, з населенням, серед вояків УПА. Е, Тобто е, тут як агітаційні матеріали, е, починаючи від того, як треба виховувати дітей, е, окремі звернення до вчителів, наприклад, до лікарів, до е, студентів. Дуже багато матеріалів присвячено саме студентам, е, студентській молоді, і е, керівництво УПА розуміло, що е, саме е, студентська молодь е, це є е, той соціальний Е, та соціальна група, яка найважливіша для майбутнього України.
Орієнтовна сума скарбу – двадцять тисяч доларів С Ш А. Нині ведеться слідство. У цей час науковці досліджуватимуть історичну цінність знахідки. Анастасія Кокоячук, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Питання мораторію на підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги мають розглянути чернівецькі депутати під час позачергової сесії Чернівецької міської ради. Її скликання на четверте серпня ініціювали депутати п'яти фракцій. Розпорядженням же Чернівецького міського голови розглядатимуть питання третього серпня. Нагадаємо, питання запровадження такого мораторію вже розглядали під час сесії двадцять восьмого липня. Тоді народні обранці його не підтримали. Минулої доби на Буковині ледь не згорів житловий будинок і два господарські приміщення. Все через те, що в ці об'єкти потрапила блискавка. Так, у Чернівцях вогнеборці гасили дах будинку у приватному секторі, а у селі Їжівці на Сторожинеччині споруди, де зберігалося сіно. А от синоптики кажуть, найближчими днями у Чернівецькій області не очікується штормове попередження. Навпаки, знову буде спекотно.
Небезпечних явищ, грози, посилення вітру не очікуємо, просто буде прохолодніше. З тим, що територією області пройшов холодний фронт, з північно-західними вітрами пройшов заток холоду.
Буковина туристична. Національні парки, Хотинська фортеця, Дністровський каньйон – серце нашого краю, місто Чернівці. Привабити туристів є чим, однак не вистачає якісної промоції та інфраструктури. Тему продовжують наші кореспонденти.
Анна – туристка з Харкова. У Чернівцях уперше. Каже, приємно вражена архітектурою міста і тепер розуміє, чому його часто називають маленьким Парижем.
Дуже приємне місто і чисто, що для нас <laughs> не те, що дивно, але дуже приємно справді, бо багато кольорів, бо Харків такий, він сірий, так. Незважаючи на те, що в нас теж дуже багато парків, дерев, але тут будинки самі сірі, а тут око радується просто. В Харкові це більш індустріальна така архітектура, а тут, ну, маленький Париж, <laughs> ну, це справді так. Тож я можу порівнювати, я була в Парижі, і так, дуже. Справді, коли зайдеш на той же Монмартр, так, дуже схоже.
Чернівчани також переконані, що обласний центр може стати туристичною меккою, бо тут є що подивитись.
Чернівці, ну, саме гарне місто. <laughs> Не знаю кращого міста, би кажу. Це дуже гарне місто і старинне, і, скажімо так, цікаво архітектурне.
І архітектурою, і наше місто, я рахую, що чисте, воно не, не грязне.
Для туристів дуже багато архітектурних є будівель австрійського, румунського походження.
Тут архітектура дуже файна. Ну, взагалі тут зручно для життя.
Однак проблем теж вистачає. Чернівчанин Володимир розповідає, що часто приймає гостей з інших міст в себе вдома, але вони не завжди залишаються задоволеними інфраструктурою.
Є що подивитися. От. Але, на жаль, інфраструктура не повністю розвинута для, ну, для значної кількості туристів. Ну, мені здається, у нас мало туалетів для туристів, ну і для громадян <laughs> нашого міста так само. З готелями так само питання. Тобто, ну, тому що в центрі мало і вони надто дорогі для, для звичайного туриста. Да? От. Є чуть-чуть хостелів. От. І, в принципі, всі екскурсії, вони скоріше частні, ну, приватні, да? Якихось е, такої м, організованої роботи з туристами у нас немає. Ну, мені, мені так здається.
На Буковині діє понад сто двадцять суб'єктів туристичної діяльності. Це статистика відділу з питань туризму Чернівецької облдержадміністрації. Туристичних маршрутів налічується понад дев'яносто. триста тисяч гривень на рік отримав відділ, аби приваблювати туристів до нашого краю.
Мало, небагато, ну, поки що виходимо з цього. Буде робота, будуть ідеї, будуть все. Я думаю, що влада піде на зустріч і буде виділено більше коштів. Нам потрібно промоції, нам потрібно пропагувати область, нам потрібно показувати, що. По-друге, нам потрібно, я так вважаю, що потрібно фестивалі робити, щоб більше залучати людей. А це ви розумієте, що це великі кошти, щоб робити. Нам потрібно, я вважаю, що в області потрібно більше екстриму.
Одним з найбільш перспективних напрямків у відділі туризму вважають зелений туризм. В області діє сто двадцять чотири сільські приватні садиби. Найбільше таких у Вижницькому, Путильському та Хотинському районах. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
п'ятсот п'ятдесят років від дня першої писемної згадки про Михайлівку, село в Глибоцькому районі, через яке ще від початку створення Чернівців проходили головні торговельні шляхи до Сучави. Як живе село нині, чим пишається, про історію та перспективи Михайлівки розкаже Кристина Карвацька.
Михайлівка – невеликий населений пункт на Глибоччині. Тут лише сімсот сорок жителів, однак село з багатою історією. Першій письмовій згадці п'ятсот п'ятдесят років.
Цю згадку ми знаходимо в молдавській грамоті Штефана Воєводи, яка датована першим серпня тисяча чотириста шістдесят шостого року. Але цю дату не слід вважати за початок заснування села. На той час село вже існувало. В іншій грамоті за тисяча п'ятсот сімнадцятий рік ми знаходимо, що село із века уживали, такий є вислів на, на даній території. Тобто воно свідчить, що село набагато давніше. Досліджуючи історію села, нещодавно було виявлено надмогильну плиту, яка датується тринадцятим століттям. А от зараз ми знаходимося на Слов'янському городищі, яке датується дев'ятим-десятим століттям. Досліджуючи також усну народну творчість, фольклор, етнографічну, ми прийшли до висновку, що село можна сміло датувати, що початки свої село – це як мінімум дев'яте століття.
У селі зберігся будинок, в якому жив брат Лесі Українки, і історико-етнографічний музей. Є також церква, однак для молоді розваг небагато.
Колись у нас було, ходила на дискотеку, то закрилося. Потім ходити можна хіба що в клуб на художню якусь самодіяльність. Поспівати, потанцювати і все. Можна піти в магазин, купити якогось квасу, посидіти, попити і поїхати кудись.
У селі підприємств немає, тож місцеві живуть з того, що вирощують на власних городах, а також тримають худобу.
Держимо корови, ходимо на базар, продаємо трошки молока. <laughs> Якщо, ну, що, ну я, я кажу, то, що правда, то, що правда, ми, це у нас бізнес, бізнес у нас. Паї маємо, але паї трошки поздавали. У,
Онуків виховуємо.
Свою Михайлівку жителі дуже люблять.
Я пройшла дуже багато світу. Я строїла БАМ. Я там дуже багато всього побачила. Але такої красоти, як в нашій Михайлівці, ніде нема.
У населеному пункті є школа та дитячий садок, об'єднані у навчально-виховний комплекс.
Наповненість класів шість цілих три десятих учня. Це надто мало. Зрозуміло, з такою кількістю дітей працювати тяжко, але наша школа показує дуже гарні здобутки. Можна сказати, що шкіл першого-другого ступеня ми знаходимо по олімпіадах по рейтингу друге місце. Нас мало, але ми можемо показати за себе.
Дороги трохи полатані, утім скоро будуть як у Європі. Це про мрії. Нині село входить до Глибоцької об'єднаної територіальної громади. Її голова Григорій Ванзуряк каже, децентралізація вже дає свій позитивний результат.
Ми подали на конкурс джі ай зет проєктів, подали в першу чергу на виготовлення проєктно-кошторисної документації чотирьох доріг. Одна дорога – це Глибока Червона Діброва, Червона Діброва Михайлівка, Михайлівка Димка і Михайлівка Тарашани. Тобто для села Михайлівки планується, або з доступом до села Михайлівки планується три дороги.
Існує програма, яку розробили депутати і мешканці села Михайлівки, якої будемо підтримуватися і будемо розвивати село, як кажуть, в європейському напрямку. Тому, що залежить від нас, простих людей, ми будемо робити і також будемо вимагати від керівництва районної, там, обласного і державного рівня.
А поки громада тішиться новою зупинкою, капличкою і відреставрованим пам'ятним знаком – подарунки на честь п'ятсот п'ятдесятиріччя. Більшість робіт виконали за сприяння спонсорів. Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».